Не напише, не, не відійшле, не зможе, то буде ще одна спроба. Ну, не ще одна, а ця просто не буде зарахована, якщо не, не, в кінці не надішлете. Але воно не, не дуже довго відтермінує цю подію. Тому я вам нагадую, що буде. Ми маємо продемонструвати знання з фізики, математики, інформатики, іноземної мови. Ну, е, моя задача зараз нагадати, що ми вивчали з фізики, просто нагадати, е, що ми вивчали два семестри, і це була механіка і коливання, будь-які механічні, електричні, е, просто коливання. І другий семестр – електрика і магнетизм, електромагнітні коливання. Ми повідомили оці теми в Інститут моніторингу якості освіти. І сподіваюся, що вони це врахували і не будуть давати вам інші розділи. Хоча погано, що у нас було так мало часу. Один з оптика була винесена на вибір, того вибору ви не зробили, і вона випала з нашого е, знання. Так, тобто сподіваємося, що відреагували, у вас будуть тести з механіки коливань, електрика і магнетизм, електромагнітні коливання. Ви всі в Moodle зареєстровані, тому я просто відновлю вас е, в Moodle в цьому курсі, в курсах фізика один і фізика два. Е, потрібно вам посилання на ці курси? У вас були вони, ви заходили з кабінету. Ну, посилання я теж скину вам. Значить, що я тут зробила ще минулого року, але у нас було в квітні все це. Е, зробила е, такий конт... ректорський контроль, підготовка четверокурсників. Ну, це в такому е, тести, які ми використовували. Вони на тій темі, що тут головні в цих розділах. І ви можете просто проходити в, у вільному для вас режимі, тому що ви просто готуєтесь, скільки хочете спроб, але продивитись оце все без обмеження часу. Я зараз розшарю вам екран і покажу, що там, що там є. Так, де тут діліться?
Е, ну, сподіваюся, що вам видно, так? Видно, скажіть? Є зв'язок обернений? А ви мене взагалі чуєте? Добре. Тоді дивіться, значить, фізика один, ректорський контроль, підготовка. Вже параметри я вам виставила. Тест відкритий з сьогоднішнього дня з одинадцяти, вже відкритий. І буде закритий завтра в десять вечора. Це якщо ви, не, не дай Боже, там не пройшли, не відіслали, або була там ця тривога, і буде друга спроба, то ви можете ще далі продовжувати. Якщо скажете, що є необхідність, то я можу й далі. Тому що це не оцінювання ваших знань, а просто повторювання, і ви готуєтесь до ректорського контролю, де буде щось подібне, тільки на ректорському будуть інші завдання, більш чіткі обмеження в часі і в процедурі виконання тесту. Ну, ви пам'ятаєте, що коли ми з вами в фізиці виконували контрольні роботи, то там були на час, був відведений час на кожний, на кожне питання. Можливо, там буде не, не на кожне питання, а на всі питання буде час, але все одно буде обмеження. Дві години, мені здається, не скажу точно. Це вам там на ректорському контролі скажуть. Там же будуть різні, не тільки з фізики. Фізика, математика, іноземна мова, інформатика. Це такі базові дисципліни. От зараз буде контроль з цих дисциплін. А далі ще і професійні дисципліни. Будуть теж там питання. Е, так. Але мені здається, що то буде наступного. Буде ще один контроль з професійних. Це потрібно у Оксани Валентинівни уточнити. Моя задача фізика зараз. Тож я буду всіх під'єднувати. Яким чином вам повідомити це? В нас ще цей чат зберігся чи ні? Чи куди вам скинути цю інформацію для всіх інших? В тому числі і посилання на ці два курси. Тобто в кожному з них фізика один і фізика два згенеровано тестові роботи, ректорський контроль, підготовка четверокурсників. На фізика один там із задач, задачі з механіки коливань, а на фізика два електрика і магнетизм.
Якщо це зрозуміло, то тоді просто напишіть мені в чат, е, в чат Zoom, куди мені цю скинути це оголошення. Мені здається, що тут досить, ну, описано, досить зрозуміло, щоб ви все-таки зайшли і потренувалися. Це дуже корисно в плані підготовки до Є Д К І буде тестування в кінці, е, теж в квітні, тому, може, і перенесли зараз на це тестування на, на цей семестр. Тому що в квітні єдиний державний кваліфікаційні іспити, там більш серйозне тестування. Тож, скажіть, скиньте мені в чат, на який, куди мені... Добре, тоді скиньте мені в чат, куди надіслати. Угу. А ви тоді поясніть, що все відкрито. Мені ще треба якийсь час, щоб вас е, назад під'єднати до цих курсів. Але воно вже відкрито. Хто під'єдн... Хто вже під'єднаний, той може заходити в вільному для нього режимі. До завтрашнього дня, до ночі, до двадцяти двох нуль нуль. Але завтра о сімнадцятій вже у вас буде ректорський контроль. Добре, Вікторія, бачу. Які ще питання у вас? Є? Ну, теж закликаю вас все-таки пройти і максимально, мені здається, щось все-таки у вас залишилось з наших курсів. Звісно, дистанційка знань не додає, але думаю, що ви маєте виконати не, не гірше за інші факультети. Так, зараз я кудись перенесу вашу, ваші координати. І на цьому ми можемо вже завершати. Але я ще не, не перенесла Вікторію. А, чат він може зберегтися, але все-таки я кудись його кину, а потім.
Якщо немає питань, то будемо розставатись. Мо- Якщо потрібно, то я можу ще одну консультацію завтра дати, якщо ви вже там потренувались, і у вас будуть питання, а як отут, а як тут, чому в мене не вийшло. Але прочитати вам зараз весь всі ці обидва курси, ну, мабуть, не, недоречно, тим паче, що у вас і інші є. І мех- математика. Базові питання. Звісно, що з механіки там кінематика, як визначити швидкість, якщо відомий закон руху, як визначити прискорення, нормальне і тангенціальне прискорення. Е, е, динаміка, дуже доречно знати і потрібно знати закони Ньютона. Ну і далі. Е, і- Так, і ще хочу сказати, що якщо хочете нагадати, які саме вивчались там теми, то тут є на цьому курсі, і ви теж будете силабуси, об'ява і силабуси. От е, в цих силабусах є, з- звісно, всі теми, які ми вивчали. Можете подивитись, якщо, якщо вам попало це, ні, мабуть, не попало в екран. То можете ще подивитись силабуси і так спам'ятати хоча б терміни. Зрозуміло? Ну, ви тоді мені через Вікторію напишете або дади- дасте знати, е, що потрібна ще консультація. Я можу ще завтра провести д- консультацію за результатами вашого цього тестування, такого випробування своїх сил. Добре? Всім зрозуміло.
Так, все зрозуміло, дякуємо вам.
Все, до побачення.
До побачення, на все добре.
На все добре. До побачення.